Відвідуємо декілька секонд-хендів і почну я з British Mix. Як завжди, починаю роздивлятися сумки. Вони мені ще <laughs> не набридли.
Gritstone. Vintage casual.
Тому, тому пропоную подивитися те, що я побачила. Декілька привернула увагу, залишилось вже не так багато. Я прийшла не з початку дня і навіть, мені здається, не в цей день був завоз люксу. Але я намагаюсь подивитися і завжди цікаво щось новеньке знайти. Ой, ось як ця сумка Miu Miu. І я вам хочу її показати. Вона дуже яскрава, еко-шкіра,
Vegan and ethical fashion.
веганський бренд, але вона виглядає так весело, неординарно, тому мій погляд на ній зупиняється, хоча вона вже така потаскана. Навряд чи б я її купляла, але роздивитися все рівно цікаво. Сумка не маленька, середнього розміру, яку можна заповнити до отказу. В принципі, все може поміститися те, що хочеться. І також ось така невеличка сумочка. Не можу сказати, що взагалі були сумочки, яку б я хотіла придбати. Ні. Але розглядати розглядаю. Також з люкса взуття. Ось такі я поглянула, бо розмір приблизно мого сина, тому я зупинилась на них і розглядала в тому плані, що вони в хорошому стані. Ну, а потім я взяла декілька речей в примірку і пропоную вам подивитися, і підемо в інший секонд-хенд.
Ось така куртка. Немає ременя. На ексклюзиві висіла.
Взяла цю шкірянку, бо вона не чорна, вона бежевих кольорів. І мені здавалося, що вона буде освіжати, хоча трошечки маленька. Але приміряти мені хотілося, хоча не вистачає ремінця понизу. Не знаю, як по носибельності, це, звичайно, не шкіра, а еко-шкіра, але приміряти чому ні? Приміряти можна, можна було і не приміряти. Видно, і так було, що вона на мене маленька. В принципі, останнім часом дуже мало попадається те, що мене приваблює, але все ж таки продовжую ходити, бо чим чаще ти ходиш, тим більше імовірності, що може щось попастися.
Ось така фірма. Дуже м'якенька, приємний колір, але не повний комплект і замала для мене однозначно.
А також мені попалися дві такі шубки, дуже приємні тактильно, тому мені захотілося їх приміряти.
Шубка Primark, але чомусь на ексклюзиві, не зрозуміло, але по тактильності дуже приємна. Така м'якусінька.
Кармашки є. Довжина прикольна, хороша довжина. Але скільки нам в нас тих зим? М'якуська, м'якуська. Цвіт. Цвіт зачетний, мені подобається. Сіренький, такий ненав'язливий.
В Одесі такі зими, що мені вистачає куртки і трошки інший я стиль люблю. Хоча мені дуже приємно інколи буває приміряти, але це не факт, що я ходжу.
Не знаю, чи буде видно по якості, м'якесенька, пая. Навряд чи.
п'ятнадцять років я навіть собі шила схожий полушубок.
І це ексклюзив також. Фірма Папая. Шубка така чорна, типу каракуль. <laughs> Але легенька. Ця трошки довше, ніж попередня. Кармани накладні. Ось по якості хочу показати. Не знаю, чи буде видно. Ось така довжина.
По періодичності вигрузки відео інколи дійсно хочеться записувати відео, а інколи, навіть буваючи в секонд-хенді, я нічого не записую, бо і або показати нема чого, або якось не хочеться інколи. Тому відео, як ви бачите, не так часто виходять, як би мені хотілося. Інколи прям записуєш одне за, за одним, і вони прям з легкістю записуються. Інколи не хочеться, тому, ну, так буває. Також дуже полюбляю дивитися мілочовку, косметику, прикраси. Це завжди такі позиції, які я дивлюсь. Останнім часом я не можу сказати, що мені хоч щось попадається, бо я не приходжу саме з початку дня, коли бувають завози. Чомусь, чомусь Не можу себе заставити саме приходити з початку дня, коли імовірність таких знахідок значно більше. Але дещо залишається, все рівно я намагаюсь дивитися, або в мене відчуття, що я не хо-, не хочу. І вже таке перенасищення, хоча навіть зараз я, навіть вдягаючи якусь футболку, якщо вона мені тактильно вже неприємна, я розумію, що потрібно вибрасувати і не жалкувати, і шукати щось нове, те, що тебе зараз наповнює таким відчуттям приємності, комфорту і щастя. Прикраси також деякі, які мені здаються більш, ем, якіснішими, я все рівно приміряю, якщо б сподобалось, ем, можливо б і придбала, але чомусь все менше і менше мені зустрічається те, що я хотіла би придбати. Пропоную все рівно подивитися, можливо, вам щось приглянулося, або ви мені напишете історію цих речей. Декілька годинників я подивилась, сто відсотків не купляла. Придбала собі нещодавно годинник Redmi Watch п'ять, щоб слідкувати за, за кількістю своїх кроків. І також помітила, що знову були окуляри для зору, але це така річ індивідуальна. У мене у Сашки з зором не дуже, тому я звертаю на це увагу. Ну, а потім я йду в П'ятачок. Мені подобається, що там дуже велика кількість речей, великий магазин, ти відчуваєш себе комфортно, тому все рівно я інколи заходжу туди. Тим паче бачу, що секонд-хенди деякі зачиняються. Наприклад, зачинився, я вам в попередньому відео показувала Хумана, яку я саме більше полюбляла, і більшість речей, які я купляла, це саме з Хумани, яка була на Сахарова. На жаль, її вже немає. Тому, тому можна ходити в такий магазин, як П'ятачок. Я не дуже розумію їхню концепцію роботи. Інколи, мені здається, прям унікальні речі, які мене радують. Декілька позицій я купляла. Вирішила в цей раз подивитися сукні. Дійсно, мені показали, що є цілий ряд, я вам трошечки пізніше це покажу. Цілий ряд є суконь, але чи вони їх ставлять посезонно, таких от легких суконь, які ти інколи купуєш, щоб ходити по пляжу, таке щось легеньке, іменно пляжні варіанти, взагалі такого не було, а все ж таки речі посезонно. Ось саме в Фокстроті на вулиці Семена Палія знаходиться цей магазин.
Багато речей, але для вибору не завжди можна знайти щось цікаве. От напишіть, будь ласка, якщо ви купували, що вам взагалі попадалося. Бо сумки я дивлюсь постійно, які там є. Тед Бейкер, такий рюкзачок, класичний варіант, не мій стиль, це точно, але за те, що він Тед Бейкер, мені хотілося його розглянути. Не розумію, чи це оригінальна річ, тому що я не знайшла напису, який є зазвичай у Тед Бейкера, такий логотип, фраза якась цікава, я її не знайшла. Можливо, я так шукала. Хоча, вроді би, по всім деталям це воно, але лакова шкіра, якщо це шкіра, і є такі царапушки, тому не дуже розглядала. Тут мені сподобалась в цій сумочці така цікава застібка, тому мені хотілося її розглянути. І також в цей раз мені попалось декілька новеньких абсолютно наволочки на подушки. Їх було десь штук десять різних відтінків, натуральні тканини. Мені здається, це більш такий варіант для саду, для вулиці, такий товстий, відчуття по якості класний. Так що я на цих позиціях зупинилась. Люблю такі домашні товари, типу ейч енд ем Home. Це, я думаю, що щось таке. Це тут, тут такі дрібнички, фактура деталі, хоча також не в моєму стилі, але чимось вона мене привабила, тому хотілося роздивитися. І що цікаво, в двох варіантах і квадратні, і прямокутні були. І не дешеві, двадцять два фунта, тобто це, звичайно, говорить про якість. І також було два рушника на кухню. Зараз думаю, чому я їх не купила. Можливо, я ще за ними повернусь. Але ціна така кусюча. Я думаю, що це новенькі товари, і тому ще перші ціни.
Подивлюсь, можливо, я за ними повернусь, ще подумаю. Хочеться, все рівно хочеться обновляти своє житло, хочеться прям більшість чого обновити. Я навіть почала обновляти навіть технічні якісь такі предмети, депілятор, машинку для стрижки також придбала, ще не прийшло, але я замовила. І ось годинник також собі оновила. Тим паче з таким відключенням світла хочеться, щоб речі, особливо технічні речі, вони працювали на всі сто. І ось цей ряд з сукнями. Я вам показую декілька суконь, які хоча б трошечки відповідали тим вимогам, які я, в принципі, вкладаю до, <laughs> до сукні. Але їх було, я дуже здивована, але їх було дуже мало, які можна було подивитися. Ось ця річ чимось також тактильна, вона мені, мене привабила. Можливо, я би і приміряла. Але це вже був кінець дня, і другий раз я дещо приміряла, але не знімала в примірки. Але другий раз повертатися вже не хотілося, бо я ще хотіла зайти ще в один магазин. Люблю дивитися домашній декор, люблю такі будиночки, вони навіють такий уют і затишок, тому, здається, це класна позиція. Люблю більш в одному оттінки, або чорні, або білі, а ці були розмальовані. І також хочу вам показати, який був посуд. Інколи посуд досить цікавий, тому завжди зупиняюсь на цій, на цих полках і роздивляюсь. В той раз був скляний горшик, я його не купила, в цей раз думала, що заберу. На жаль, хтось <laughs> мене опередив. І розглядаю горшечки для квітів, там завжди вони бувають і можна завжди подивитися. Також абсолютно нові бувають полички, ікеївські або такого плана все для дому. Прям нові. Тобто людина якась купила, але не скористалася і попадає це все в секонд-хенд. Тому, якщо вам по стилю це совпадає і відгукується, то завжди можна щось купити таке недороге і украсити наш бит, і отримувати насолоду від простого домашнього уюту, яке ми можемо создати якимсь одним елементом. Це дуже просто і легко знайти в секонд-хенді. Інколи справді щось попадається.
Ось, наприклад, такі, мені здається, дуже якісні порційні горшики, як в нас типу керамічних горшиків, в яких можна запікати. Мені не хочеться нагрібати, мені здається, що в мене вдосталь посуду, але ось бокали, якщо б я не планувала йти ще в один магазин, я б точно б купила два бокала, які мені сподобались. Можливо, я ще за ними повернуся, якщо вони мене дочекаються. Бо інколи щось сподобалось, ти приглянув, але не можеш це таскати з собою. І, на жаль, в інший раз приходиш, і не факт, що воно тебе дочекається. Але якщо річ твоя, вона точно повинна тебе почекати. І також ось такі кріманки для морозива, десерта або ще чогось такого смачненького, порційного. Також, мені здається, це класна ідея. Виглядає таким міцним склом, якісним продуктом. Чому, чому купляти якусь китайську підробку, якщо можна купити якісну, класну річ у секонд-хенді? Особливо, якщо це ще парні товари, то я не маю нічого проти таких предметів. Я з п'ятачком подивилась, показую вам, що я знаходжусь на Семена Палія. У мене є, як ви знаєте, інший канал, де я частенько прогулююсь вулицями і показую Одесу з тої позиції, як я бачу це місто. Так що запрошую вас на інший канал. Також я завела Телеграм, я залишу ссылочку в інфобоксі. Там я буду показувати такі прості речі, що я читаю або що мене вдохновляє. Можливо, вам буде цікаво, так що запрошую приєднуватися. Пішли далі. Нас чекає Smart Store. Починаю я з сумок. Вони були на люксі і завжди цікаво подивитися, що саме сьогодні є. Тому прямо на вході, <laughs> далеко йти не потрібно, можна подивитися всі сумки, які є. Для мене це сама найцікавіша позиція саме зараз. При тому, що вроді би і сумочок хватає, а є, але я бачу, як швидко вони виходять з ладу, бо я таскаю в хвост і гріву, не жалкуючи взагалі. Тому я думаю, що <laughs> на початку літа моя улюблена сумка вже вийде з ладу, і тому я вже так шукаю собі заміну на сумку.
В цей раз мені більш-менш сподобалось дві сумочки. Я вам покажу їх трошечки пізніше, а зараз покажу, що взагалі було саме сьогодні. Мені дуже дивовижно, що ці сумки були на ексклюзиві. Я навіть не важила, скільки вони коштують саме сьогодні. Я просто пробіглась, продивилася, що є, відібрала дві, які, ну, більш-менш мене можуть зацікавити. Дуже просто, як я вважаю, на ексклюзив і на люкс. Тільки те, що вони в ідеальному стані. І на цьому все. Але шкірзамінник і, ну, такі шопери для покупок, не більше. Але я вам все показую, все, що побачила, ви бачите моїми очима, що було в цей день. І трошечки, звичайно, в мене з запізненням виходить в відео, не завжди є бажання для монтажу. Ви знаєте, що зараз відбувається. Не вам мені розказувати, що відбувається в центрі. Це просто жах, тому потрібно якось себе перенаправити в інший бік для позитивних хоча б трошечки емоцій. І тому, тому, коли я прогулююсь, в секонд-хенди я зазвичай заходжу саме коли я роблю круг почота в десять тисяч, п'ятнадцять тисяч кроків. І це такий марафон, коли я гуляю і заходжу в магазини. Можливо, мені повезе. Тому переглядаю і сподіваюсь на чудо. Речі, це така річ, що, можливо, і повезе. І також дивлюсь взуття. Я не можу сказати, що мені попадається коли-небудь взуття в такому стані, щоб мені захотілося його купити. Крайні-крайні рідко. Але я бачу, що дівчата знаходять, і тому я обов'язково передивляюсь. Skechers фірму дуже полюбляю, але видно, що трошки поношена, звичайно. Бувають нові, і це на люксі. Я вам показую майже все, що було саме на люксі. Але щоб взуття знайти, потрібно приходити саме зранку на завоз, і тоді, можливо, встигнеш вихопити саме те, що тобі подобається.
Skechers мені дивовижно, але його багато. І ось ці грубі ботинки, мені здається, оці прикраси, в принципі, можна прибрати. Хто любить такого плану взуття, то можна придбати. Вони в новому стані і можна щось підібрати. Nike багато і Skechers. Це те, що, на що я звернула увагу, і це ботиночки мені подобаються. Отакого плану ботинки в закритому секонд-хенді Хумана їх було немерено. Зараз, на жаль, на жаль, все менше і менше, і тому потрібно навіть в Smart Store, British Mix дивитися і чекати чуда. Ось ця пара взуття, заднік, видно, що не користувалися лопаткою для вдягання взуття, і тому заднік дуже сильно нарушен. А так вони виглядають класно. Ось ці ботинки Tots класно виглядають, трошки жовтовата подошва, але, мені здається, можна привести в порядок, хоча так трошечки, ну, поношено. Лакове взуття взагалі не люблю. Для мене це, здається, дуже швидко виходить зі строя. Кожна якась потертость, якась вмятинка буде видна, хоча вони видно, що вони новенькі. Але ні. River Island, як бачите. І починаю вам показувати ті дві сумочки, які я купила. Зроблено в Індії, пишеться, що натуральна шкіра, вона легенька, але вона не має навіть підкладки. І тому, мені здається, буде дуже складно за нею ухажувати. А ось Yes, він був в ідеальному стані, тому я її, в принципі, взяла. Але ось такого формата, такого, коли три відділення в сумки, в мене є подібні дві сумки, біла і чорна. І я сама бачу, що рука в мене, в принципі, до такої сумки не тягнеться, тому що туди вкласти можна не так багато, а мені потрібно все і багато, і тому мені така сумка, ну, майже не підходить. Дуже рідко я беру гаманець, телефон і ключі, і, і на цьому все. Ні. Мені завжди щось потрібно, тому мені потрібно такий середнього розміру шопер. І тому приміряти, приміряю, подобається, безусловно, але в своєму побуті, ну, на жаль, я не бачу. Я не знаю, як дівчата ходять з одним телефоном, мені завжди це замало. Показую, що в ідеальному стані можна носити і через плечо, і перекидуючи з довгою ручкою.
Ну, а дитяче взуття – це взагалі пісня. Дітки носять дуже-дуже мало взуття, і тому воно майже в ідеальному стані до якогось віку. Потім просто вбиті. Я дивлюсь те, що в моїх діток, то там вже донашувати вже нема кому, вони вбиті повністю. В секонд-хенді навіть краще взуття я бачу, ніж моя дітвора. Поноси і просто жах. Я і про це і кажу, що в секонд-хенді можна купити набагато краще річ і місяць-два відносити і вибросити, абсолютно не жалкуючи. Кожному своє, кожен приходить до цього в своєму віці, в свій час, і я не можу навіть своїм дітям настаювати, якщо ні, то ні. Коли я могла купувати і розуміти, що я можу доносити, то я ще купувала. Коли вже ножка у Анастасії трошки менше, у Саші вже значно більше, то я вже не купую. І також хочу вам показати ось цю сукню, вона приваблива, одноразова, однозначно, один-два рази її можна вдягнути, але вона цікава. З підкладкою, як бачите, трояндочка на, на плечі і понизу дві троянди, виглядають привабливо. Але вже не хотілося мені приміряти її. Я навіть не знаю, чи я б в неї влізла, але показати мені її точно вам хотілося. Вона святкова така, що ви не залишитесь без уваги, це однозначно. І також мені попалася панама. <laughs> Також на ці речі інколи звертаю увагу, вона виглядала дуже-дуже якісна, класна, але вона не літо і не зима, щось між цим. І тому навіть купуючи такі позиції, більшість разів вони залишаються просто лежачи в моєму шкафу, а не в секонд-хенді. І тому сподобалось однозначно, але куди мені її носити і навіщо вона мені потрібна, але вона шикарна. <laughs> Мені вона подобається. Ну що, на цьому все. Прогулялася, ви були зі мною в компанії. Намагаюся ходити свої десять-п'ятнадцять тисяч кроків, відслідковувати по годиннику. Якщо ожеледиться, я нахажую свої кроки прямо в квартирі, включаючи аудіокнигу, прослушала «Друге життя Уве», переслухала, книга шикарна і хочу прослухати далі. Так що сьогодні буду слухати іншу книгу Бакмана і отримувати насолоду, і емоційно переключатися на щось інше. Пока, тримайтеся!